Його краса, тиша і можливість прогулятися серед зелені роблять його улюбленим місцем для багатьох. Історичні корені Кучминого Яру. Історія Кучминого Яру починається з сімнадцятого століття, коли ця місцевість згадується в картах того часу. У вісімнадцятому столітті ці землі належали селу Паньківщина, а пізніше їх освоїли селяни з села Совки. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році землі біля яру були передані у власність сім'ї Кучменків, звідки й походить назва. Ця територія складалася з родючих полів і лісистих схилів, які довгий час використовувалися для сільського господарства. На початку двадцятого століття Кучмин Яр увійшов до складу Києва. Це стало початком активного розвитку району. Почалася забудова, з'явилися дороги, освітлення, а річка Мокра стала невід'ємною частиною інфраструктури.